Рятувальники виїхали на місце, на, не, не було пожежі без послідуючого загорання, але зруйновані і пошкоджені будівлі. Зараз ми бачимо, що приблизно на площі тисяча двісті квадратних метрів. За попередніми даними вже вісім людей постраждало, п'ять людей рятувальники врятували. Тобто зараз будівлі, які знаходяться поруч, житлові будинки, рятувальники проходять по цим будинкам для того, щоб впевнитися, що немає постраждалих, немає загиблих. Плюс до нас є дзвінки, є виклики про те, що люди заблоковані в своїх квартирах через удар, не можуть відчинити двері, і тому рятувальники надають допомогу і по відчиненню дверей, де знаходяться люди. Також на місці наразі працюють наші психологи, які знову ж таки беруть активну позицію, вони не чекають, щоб до них підійшли, вони самі виявляють людей, ті, які бачать, які плачуть, ті, яким погано, і наразі з ними працюють. Ну, от зараз будівлі, які постраждали, от всі поки що попередньо тисяча двісті метрів квадратних. Це попередньо, це візуально, а далі ж вже буде більш детально це все дивитися, тому що є поруч розташовані будинки, де повибивало скло, де постраждали там вікна, двері, і ну, це все буде фіксуватися.
На момент вибуху я була саме у кав'ярні і я працювала. Так, була тривога, але, як завжди, всі були на робочих місцях, і потім був дуже сильний вибух, затріщала, затріщали вікна і сама навіть будівля. Був приліт у сусіднє приміщення, і було дуже-дуже гучно. Побігли зразу люди, почали працювати машини сигналізації. Вилетіло одне з вікон, там, де я сиділа, працювала якраз. Так, ми вже визвали людину, яка буде ставити нам вікно назад.
Ще якісь пошкодження є?
А, у нас ні, але, скажімо так, <laughs> моральне пошкодження, пошкодження було. Люди, скоріш всього, не спускалися, бо більшість була на роботі, тому що сьогодні понеділок, а ось вікна у людей, як ви бачите і чуєте, всі збираються, зламані вікна, осколки і так далі.